Зі щирого серця, тобто сердечно, вітаю вас із таким важливим для вас днем і особливим днем. Були щасливі, сильні духом і готові до волі Божої. Хай вона вас провадить з Божим благословенням.
Це свято — мить невгамовності між минулим і майбутнім, час прощання з шкільними роками, однокласниками та вчителями. Момент, коли випускники вирушають у зоряний політ до щасливого дорослого життя. Нелегкий і сповнений різних перешкод цей шлях, але ми віримо, що наші учні народились під щасливими зорями, які вестимуть їх до успіху і подарують щасливу долю.
Зоряний космоліт вже на старті. Сьогодні ми, так як маленький принц геніального твору Антуана де Сент-Екзюпері, здійснимо казкову мандрівку планетами космічного простору. Повернемося в минуле, спробуємо заглянути у майбутнє.
Ще мить, і зоряний простір відкриється перед нами. Але чомусь наші найважливіші пасажири запізнюються. Давайте зустрінемо їх гучними оплесками. Свій клас, і любов ця взаємна, усмішка у неї щира й приємна. Дівчина ця творча, мрійлива, завжди весела і щаслива. Саме така у нас Джерч Аня.
Дівчина ця вперто йде до мети. У школі активна і весела завжди. Мила, чарівна, добра, надійна, відповідальна, серйозна, спокійна. Янішевська Юля.
Хлопець він добрий, веселий, активний, завжди усміхнений і позитивний. І залицятися він справді мастак. Любить він спорт, але більше дівчат. Витівки різні, жарти, приколи. Без цього не може жити у школі. Саме такий у нас Беш Назарій.
З друзями щирий він і відвертий, у різні пригоди часом потрапляє, жартами друзів своїх розважає, нехай допоможе йому добрий хист. Всі зустрічайте, Тримбуляк Арсен.
З таким почуттям прекрасного, упевнена в собі, всі зустрічайте, Кочинська Юлія.
Упевнена в собі, цілеспрямована і має серйозні плани на майбутнє. Всі зустрічайте, Боднар Віталіна.
Весела й безтурботна, завжди зберігає оптимізм, що доповнює її красу. Всі зустрічайте, Стрілецька Альбіна.
Бувало, біля дошки ми німіли, забувши теореми чи вірші. Та дякую, що лагідно сварили, шановні любі вчителі.
Учила любити, образи прощати.
З тривогами й болем до неї зверталися.
Чудові роки ми не зможемо забути.
Вона нас навчила людьми завжди бути. Повік буде жити у серці вона.
Наша Надія Степанівна!
Сьогодні особлива мить для вас, дев'ятикласники, бо для вас завершився ще один такий Етап життя. Ви повстаєте перед вибором, чи йти в 10 клас, чи поступати в ще якісь інші заклади, чи ще якийсь інший шлях. І це вибір не просто професії, а вибір тим, ким ви станете, як люди. І тут хочеться побажати, щоб ви не боялися, не боялися труднощів, не боялися відповідальності, а боялися Бога. Хай цей ваш вибір буде завжди на стороні добра. Каже Христос, що той, хто ходить у світлі, той ніколи не спіткнеться. Будьте світлом для інших. Сьогодні ви якби залишаєте вже шкільні парти, бо тут ви навчилися писати, читати. Хтось, можливо, із вас робив ті перші кроки з Богом у молитві. Щира вдяка батькам за любов, турботу, терпіння. Щира подяка вчителям за ваш труд. Можливо, він не зразу так виявляється, але згодом він проростає в серцях ваших учнів. Дорогі дев'ятикласники, хай Господь благословить вас добрими дорогами. Пам'ятайте, що двері храму Божого для вас завжди відкриті. І пам'ятайте про те, що кожен ваш вибір хай буде з Богом.
Нарешті ми всі зрозуміли, що ми хочемо спокійно жити, мріяти, кохати, мандрувати. Нарешті зрозуміли, що щастя у простих речах, таких як кожного ранку прокидатися у своєму ліжку, чути голос рідних нам людей, вранці спокійно йти у школу чи на роботу, а ввечері прогулюватись тихими мирними вулицями наших міст чи сіл, а влітку мріяти поїхати знову на море.
Я думаю, що ви, батьки, на кінець зрозуміли, що найбільше багатство у вашому житті – це ваші діти. Тому що дійсно ми сьогодні розуміємо, що ради них, не задумуючись, ми готові на все. І зараз, дивлячись на наших випускників, понад усе я хочу, щоб над вами завжди було мирне, безхмарне небо. Проміння сонця було теплим і яскравим, щоб у вас завжди були вірні друзі, дороги у вашому житті були рівними, кохання щирим, мрії, які постійно здійснюються, і життя повноцінним. А вам, шановні батьки, хочу побажати, щоб ви і надалі були янголами-охоронцями у своїх дітей на усіх їхніх дорогах. Вчителям хочу скласти щиру дяку за те, що в такий важкий час, дбаючи про свої родини, ви не забували про своє покликання сіяти добре і вічне, розумне у серцях наших дітей. Тож бажаю усім нам, щоб наші криниці були повними здоров'ям, енергією, натхненням. А вам, дорогі випускники, хочу побажати справжньої людяності, щоб ви бачили не лише яскраве сонце та барвисті квіти, але й протягнуту руку жебрака. Щоб ви, проважаючи в останню путь Героя України уже ввечері, в Тіктоці не слухали російську попсу і не розповсюджували її.
Директор школи – наша друга мати. До неї за порадою завжди йдемо. Лише вона уміє так жаліти та повчати, дарує ласку та людське тепло.
Наш завуч – школи нашої душа. Вона спокійна, строга, справедлива. Хоч знаємо, що робота в неї непроста, лиш з дітьми вона усміхнена й щаслива.
Подяку вам сьогодні теж свою несем за всі поради і ваші настанови.
І настане той день, в журналі не буде наші прізвищ імен, і будуть вчителі казати вже іншим про голість рук і що ваш клас був найгіршим. Нас з'єднали сум уроки і парти, обличчя знаєте, вміли писати, і жартами веселити буденність, і підпис мами підробити щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так і зачекали щороку, чому сьогодні серце скаче з боку? Вже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі. Ці фото, як ми в різних класах ще діти, де завжди не розкидало по світу. Корані вічно, збереже листок із твором про літо, комусь присниться знов на стару дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги, нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На цім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так і це чекали щороку, чому сьогодні серце скаче з боку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі. Ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми найбільше горе, день проведення батьківських зборів, коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко. Та нас вже життя теореми, на нас чекають найбільші проблеми. Для нас ніби ласка, та дякую, школо, за всі початки, на цім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так і це чекали щороку, чому сьогодні серце скаче з боку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі. Ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Дорогі випускники, ваше життя на планеті дитинство було б неможливим без ваших батьків. Погляньте на них, як вони хвилюються у цей момент. Ще вчора вони проводжали вас до школи, а вже завтра змушені будуть відпустити у дорослий світ. Але де б ви не опинилися, батьки завжди чекатимуть вашого дзвінка, приїзду, завжди молитимуться за вас. Цінуйте це.
Сьогодні від батьків прийміть вітання, в очах у матері тремтить сльоза. Згадайте всі недоспані світання, почуйте щирі батьківські слова.
Слово для привітання від імені батьків надається мамі учениці 9 класу Корчинській Лілії Романівні.
В першу чергу я хочу сьогодні подякувати щиро нашим захисникам за їхню мужність, відвагу, що ми сьогодні спокійно можемо відсвяткувати наш випускний. Дорогі наші діточки, не було б сьогодні свята, якби мати або тато діточок своїх малих в перший клас не привели. Рахувати, читати, писати, стали в школі вас навчати. Ви навчалися, підростали, а роки все мчали, мчали. Де ж маленькі наші діти, що не видно було в квітах? Ось вони стоять в обновах на своєму випускному. Всі такі щасливі, милі, ми за вас усі щасливі. Дочекались цього свята, щоб прийти вас привітати. Ми, батьки, ви наші діти, хочемо вас благословити. Вибачте. Зараз буду плакати. На життя, на добрі справи, щоби втоми ви не знали, щоби горе і тривоги не зустрічались на дорогах. Ми даруємо вам крила, в білий світ, щоб полетіли. А як втомитесь в дорозі, вертайтесь зразу на рідному порозі. Хай здоров'я, щастя й доля не покинуть вас ніколи. Ясні мрії хай вам сяють, Господь Бог благословляє. Також ми хочемо щиро згадати нашу дорогу Оксану Петрівну Хованець. Від всіх батьків і випускників 9 класу, ми хочемо висловити нашу щиру безмежну подяку нашої першою вчителькою. Вона була дуже зрозуміла наших дітей на дорозі нашого шкільного життя. Вона мудрі наших дітей на дорозі шкільного життя. Ваша мудрість та терпіння, невичерпна любов до дітей стала міцним фундаментом для їхнього подальшого зростання та розвитку усього-всього найкращого. Ми ніколи не забудемо вашої чуйності та вміння знаходити підхід до кожної людини. Завдяки вашій наполегливій праці наші діти не лише опанували перші важливі навчальні навики, а й навчилися дружити, бути відповідальними та й допитливими.
Ще хочемо висловити подяку щиру Козак Оксані Михайлівні. Подякувати дорогій нашій Оксані. Вона добра за її доброту, підтримку та віру в успіх кожного нашого учня. Вона була не лише вчителькою, а справжнім другом, порадником та наставником наших дітей. Також дорога наша Надія Степанівна, нехай ваша праця завжди буде плідною та радісною, а ваші учні ніколи не забудуть вашої доброти та мудрості. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, щастя та нових успіхів у вашій благородній справі. І ще дякуємо Дені Світлані Орестівні, Карпець Мирославі Героївні за наполегливість, за мотивацію не здаватися перед труднощами, а сміливо їх долати. Щиро дякуємо всім вчителям, працівникам. Нехай Господь віддячить вам за ваше добро, тепло, за вашу наполегливу працю. Тож найдорожчі наші дочки, щастить вам завжди і всюди. Пам'ятайте, що ви є продовженням нас. Ми вас дуже сильно любимо і цінуємо, і бажаємо вам у ваше майбутнє. І просимо нашого всечесного отця Андрія благословити їх на добру і щасливу дорогу.
Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, хай зійде на вас, з вами прямує, бо ти благословений на віки віків. Амінь.
Вікна батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожному у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити. Жити, батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас. Прошу для усіх батьків здоров'я.
І щасливих днів. Та змінити ніхто не в змозі, таких вас почуттів, та серце на нашій дорозі, коли залишає, та без тої гіркої злуки, життя не знає, і любов'ю не збагнути. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, знає, як я вас люблю. Хай біжить собі той час, я Богу дякую за вас. Прошу я усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас. Прошу я усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
В останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. На годиннику північ, у коридорі лиш ехо, твої очі зорі, а його очі небо. Вас носило вітрами із тонесеньких вікон. Тут вперше кохали, але не навіки. А пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що в твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Розійдуться дороги, але у скронях навіки. Тепер ви у справах, зустрічей стільки, ви станете старші, але не сміливіші. Його пригадаєш і стане сумніше. А пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що в твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному.